Просто зараз новини на 12-му. Найгарячіша інформація з передової, а також найцікавіші, найактуальніші новини з життя Волині. У студії Роман Вербич. Вітаю. Спершу коротко про головне. У Луцькому районі на людей впала бетонна плита. Один чоловік загинув. З туалету на АЗС діставали непритомного. У Луцьку зупинили похорон військового. Рідні не вірять, що у нього стався інфаркт. Розпочинаємо традиційно зі зведення. Армія Росії дронами атакувала Дніпропетровщину, Миколаївщину та Одещину. Всього сили ППО знищили 16 з 17 ударних дронів та один розвідувальний безпілотник. Дві цілі ліквідували на Миколаївщині, 8 на Одещині. 6 дронів знищили над Дніпропетровською областю. На жаль, є влучання у Кривому Розі. Пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка. Зачепило і транспортне підприємство та два двоповерхові житлові будинки. Постраждав 56-річний чоловік. Ворог двічі завдавав ударів ракетами «Іскандер» по підприємству у Малокатеринівці Запорізької області. Попередньо воно знищене вщент. Поранення отримали троє людей. Через руйнування Каховського водосховища загинула вся риба, яка у ньому була. Це понад 11 тисяч тонн. Після того, як вода витекла, площа суходолу становила 150 тисяч гектарів. Вода знищила всі 85 рибних господарств, які були розташовані нижче по течії. Загальна сума збитків через скид води з Каховського водосховища майже 10 мільярдів гривень. Україна тим часом повернула тіла ще 62 полеглих захисників із тимчасово окупованих територій. З них четверо померли в полоні унаслідок поранення, хвороби та неналежного медичного догляду. Після ідентифікації тіла передадуть їхнім рідним для поховання. Сказали, що зупинка серця, а тіло вкрите дивними слідами. Сьогодні у Луцьку зупинили похорон 42-річного військовослужбовця Андрія Коробка. У свідоцтві про смерть кажуть, що її причина – інфаркт міокарда. Матір переконана, у сина не було проблем з серцем. А перед самим похороном вона побачила великі синці на його тілі. Щоб дізнатися правду, родина півдня била на сполох, а в кінці люди навіть перекрили дорогу. Чи завершилася ця історія і все ж як обірвалося життя військового, з'ясовувала наша знімальна група.
У Свято-Преображенському храмі у Луцьку отот має розпочатися похорон. Згорьована мати сидить біля труни, у якій лежить її старший син Андрій Коробко. 42-річний військовий з 2014 року стояв на захисті України. 10 липня матір отримала звістку про те, що її Андрій помер. Так саме помер, а не загинув на війні.
Приїхали військові. Я говорю, що з моїм Андрієм? Скажіть мені, будь ласка, що сталося? Нічого не сталося. Він помер. Як помер?
Не знаємо, він помер.
У лікарському свідоцтві про смерть вказано, що її причина – зупинка серця. Точніше, гострий трансмуральний інфаркт задньої стінки міокарду. Матір відмовляється в це вірити.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з 14-го року, він всі комісії проходив, не як-небудь. Він був ярий патріот. Він за Україну, він казав, я всіх порву. Україна має жити, процвітати.
Тіло Андрія привезли до Луцька 13 липня о 23-й годині. Вночі, кажуть, їздили до моргу, але побути там із сином матері не дозволили, як і забрати тіло додому.
Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Подивитися на тіло свого сина вона змогла лише у церкві перед самим похороном. Як виявилося, воно все вкрите великими синцями, ніби після побиття.
Бачите?
Руки назад повикручені, шия, все.
Бачите, дорогі мої, гляньте. Гляньте, бачите? Бачите? Гляньте.
Да.
Родичі військового переконані, що Андрій помер не своєю смертю. Ба більше про її обставини нічого не відомо. Тіло у мішку – це єдине, що привезли додому. Одяг, телефон, документи, особисті речі – усе зникло.
Одні кажуть, що його знайшли на полі вже неживого, а другі кажуть, він в лікарні помер. Як то? Воно ж не сходиться нічого.
Військовий служив старшим матросом у 35-й бригаді морської піхоти. Близькі розповідають, що він мало говорив про свою службу. Але знали, що останнім часом водив транспорт, підвозив боєприпаси, ремонтував машини. Уже зі свідоцтва про смерть дізналися, що життя Андрія обірвалося у селі Комар на Донеччині. Знати, як це сталося, нині єдине бажання матері.
Мені більш нічого не треба. Щоб тобі тільки встановити твою справедливість за те, що ти воював стільки літ.
Жінка написала заяву до Луцького ТЦК, де просить надати їй інформацію про обставини та причини смерті сина, провести ще один патологоанатомічний розтин тіла.
Я розумію, інфаркт, що це таке. Лопатки, все, отут от, все в нього синє.
Але відповіді так і не було. Похорон зупинили, на місце викликали криміналістів. Поки ті розбиралися у деталях справи, у Луцькому ТЦК нам повідомили, що суд, медекспертизу та лікарський висновок про зупинку серця робили у Дніпрі, тож і компетентні у цьому військова частина та конкретний морг.
Ми ніякого відношення до судмедекспертизи чи виправити в сповіщенні, скажімо, хоч одну фразу що смерть пов'язана з виконанням службових обов'язків чи ще щось. Як нам написали, так ми і сповістили сім'ю.
Через те, що, як йдеться у висновку судмедекспертів, військовий саме помер, а не загинув, його не можуть похоронити на алеї героїв на кладовищі у Гаразджі. Адже це, так би мовити, не бойова втрата.
Ну не на ліжку ж він помер, люди добрі. Він же ж помер на війні. Я ж його віддала цілим, здоровим, все. Ну він же ж не в мене.
Питання із повторним розтином тіла військового зависло у повітрі. Рідні у розпачі почали перекривати дорогу на вулиці Шевченка, після чого слідчі все ж офіційно погодили повторну експертизу.
Задля того, щоб всім все розставити, всі точки над «і», буде внесено відомості в ЄРДР за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, поки що з відміткою «природня смерть», тому що попередньо встановлено, що причиною смерті є гострий інфаркт міокарда, а після розтину вже буде прийнято кінцеве рішення.
Розтин проводитимуть у Волинському бюро судово-медичної експертизи. Якщо природня смерть підтвердиться, військового похоронять, як і планували. Якщо ж ні, будуть з'ясовувати, як насправді не стало лучанина Андрія Коробко. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На людей впала бетонна плита. 13 липня близько 19-ї служба 101 отримала повідомлення про те, що у селі Веселе Луцького району бетонна плита впала на двох людей. Коли рятувальники прибули на місце події, з'ясувалося, що один з чоловіків вибрався з небезпечної пастки самотужки. Іншого ж чоловіка за допомогою спеціального обладнання рятувальники дістали з-під плити і разом з працівниками швидкої допомоги проводили реанімаційні заходи. Проте, зрештою, медики констатували його смерть. Обставини надзвичайної події встановлюються. З туалету на АЗС діставали непритомного. 13 липня рятувальники отримали повідомлення, що в туалеті автозаправної станції на проспекті Соборності в Луцьку за зачиненими дверима перебував чоловік. Зі слів працівників заправки, йому була потрібна допомога. Співробітники ДСНС за допомогою шанцевого інструменту відкрили двері та виявили у санвузлі чоловіка у непритомному стані. Рятувальники спільно з медичними працівниками транспортували його до карети швидкої допомоги. Жінка з ножами кидалася на перехожих. Учора неадекватна жінка на вулиці Декабристів у Луцьку кричала та, тримаючи у руках ножі, нападала на людей. Коли на місце прибули поліцейські, ножі у нападниці вже забрали. Жінка мала порізи на руках, але поранити інших вона, на щастя, не встигла. Її поведінка й надалі була неврівноваженою, тож на неї одягнули кайданки. На місце поліцейські викликали медиків, які незабаром і госпіталізували громадянку.
Вирішував військовозобов'язаним виїзд за кордон. Заступнику голови Цуманської селищної ради на Волині повідомили про підозру. Посадовець систематично вимагав та одержував кошти від військовозобов'язаних чоловіків за вирішення питання щодо внесення відомостей про них у систему «Шлях». Це дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України в умовах воєнного стану. Свої послуги підозрюваний оцінював у 300 євро за одну поїздку. Таким чином, за період з квітня по липень отримав понад 1000 євро. Учора ж, 13 липня, 52-річного посадовця затримали на гарячому під час отримання чергового траншу у розмірі 600 євро. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Втратити бізнес та дім, але не надію. Історія переселенки з Маріуполя. На Волині п'яна водійка збила жінку і втекла. Волинянин – чемпіон світу з легкої атлетики. Втратити бізнес та дім, але не надію. Маріупольчанка Вікторія Лопа під обстрілами виїжджала з рідного міста. Крім себе та сина, вона врятувала ще одну сім'ю, коли, попри постійні прильоти, ризикнула їхати. Як переселенці опинилися у Ковелі на Волині та чому шансів повернутися у Маріуполь дуже мало, дивіться далі.
Березень, Маріуполь. Місто під щільними обстрілами росіян. Вікторія Лопа із сином тижнями пересиджують у підвалі та надіються на те, що виживуть. Війну, каже жінка, вони відчули у повній мірі. Ракетні атаки та авіабомбардування не дає забути навіть спокійний Ковель на Волині. Сюди жінка із семирічним сином Андрієм приїхали у березні. Тоді вирішили вибиратися під час короткого затишшя.
З собою я взяла свого сина, свою машину, сумки з речами. І перед виїздом, коли почалася евакуація, яку ми самі собі організували, бо коридорів не було.
Жінка похапцем зібрала речі, взяла те, що залишилося з їжі, та вже була готова їхати.
І тут підходить дівчинка до мене і каже: "Вік, ти нас забереш?" Вона з дитиною, з чоловіком. Кажу: "Ну, звісно, заберу".
Більшість речей та продуктів довелося викинути, щоб врятувати життя ще одній сім'ї.
Перед цим у нас був авіаудар за домом, і, виходить, вибило моє водійське скло на двері. Да, тобто мені його заклеювали там скотчем, робили двійний <laughs> такий подвійний склопакет. І я їхала всю дорогу, я нічого не бачила, його вже замінили в Запоріжжі.
Після виїзду з пекла, бо саме так тоді можна було описати ситуацію в Маріуполі, хотілося вибратися подалі, щоб не чути звуків вибухів та не думати, що кожна хвилина може бути останньою.
Саме ті, хто це пережив, Розумію, це на зовсім іншому рівні, коли шкребе, коли давить, і коли ти просинаєшся зранку і реально не знаєш, як тобі далі, ну, просто далі жити.
До Ковеля добиралися тиждень, тут розмістилися у знайомих. Минуло більше року, і це місто, каже Вікторія, стало новим домом. Нові друзі, клуб незламності з переселенцями, хобі, як от йога та нова сторінка життя, яку жінка планує продовжити.
А мені нікуди вертатися. Просто нікуди. Комусь на голову. І я не думаю, що я буду нормальною мамою, якщо привезу свого сина в ці руїни, де нема ні води толком, ні роботи. І я вибачаюсь, в моєму недобитому будинку поскручували батареї зі стін. Ну, це про щось говорить?
У Маріуполі Вікторія займалася торгівлею. Зараз на місці її магазину велика вирва. Пряме влучання ракети і від бізнесу не залишилося нічого. Те ж саме і з житлом.
Квартира згоріла повністю, там навіть розплавилася газова плитка. Да. Заходив свекор в квартиру і казав, що там стоять наші велосипеди просто обгорілі, нічого нема взагалі. Все зелененьке, там квіточки якісь цвітуть, ростуть, пахнуть, там пташки цвірінькають, але все отак от просто будинки згорілі, це чорні вікна, це провалені стелі, це вибиті отак стіни в домах просто. За частний сектор я взагалі не кажу.
Попри все, розповіді, новини про Маріуполь нагадують минуле мирне життя. Саме тому найбільшим бажанням лишається не тільки стати на ноги тут, а й вигнати ворогів з хоча й дуже понищеного, але такого рідного міста. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку аварія на вулиці Володимирській. Мерседес із причепом та Рено Кенгу зіштовхнулися на повороті до села Тарасове. Це сталося по 9 ранку 14 липня. Водій першого авто рухався Володимирською в напрямку Луцька та повертав ліворуч на вулицю Центральну. У той момент звідти назустріч їхав легковик Рено Кенгу.
Рухався зі сторони Торчина в сторону Луцька та здійснював поворот ліворуч. При цьому не надав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався на зустріч, це Рено Кенгу, внаслідок чого відбулося зіткнення з пошкодженням транспортних засобів.
До слова, на місце аварії викликали карету швидкої. Медики оглянули водіїв.
Під час опрацювання даного ДТП спочатку було повідомлення ДТП з потерпілими, але після огляду лікарів учасники водії відмовились від госпіталізації, так як тілесних ушкоджень не зазнали серйозних.
Патрульні склали протокол на водія лафета. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Чоловік має сплатити штраф. Також на місці аварії утворилися затори з обох сторін, тож правоохоронці регулювали рух. О 12-й годині автомобілі вже вантажили на лафети.
На Волині п'яна водійка збила жінку і втекла. Автопригода трапилася вчора, 13 липня, на вулиці Центральній у селі Машів на Любомльщині. 25-річна місцева жителька, керуючи автомобілем «Опель Кадет», збила 28-річну пішохідку, яка йшла узбіччям дороги. Водійка з місця пригоди втекла. Наздогнали правопорушницю поліцейські у Любомлі. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння драгер показав 2,6 проміле алкоголю в крові. Водійку затримали, транспортний засіб вилучили. Пішохідку ж з травмами госпіталізували у відділення реанімації. У Луцьку громадянин затримав нетверезого водія. Сталося це нещодавно, пізно ввечері на проспекті Перемоги. Патрульним надійшло повідомлення, що на його очах водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на обмежувачі руху, які встановлені в дворі будинку. Коли ж чоловік підійшов ближче, то побачив, що водій нетверезий.
Дружина побачила, каже, щось, каже, рухається, заїжджає на цю кулю, щось робить не це воно. Спочатку вискочив, спочатку сусід вискочив, потім я вискакую, а він за кермом тут керує, ну, в якому стані самі бачите.
На, давай, давай.
Чоловік не дозволив керманичу рухатися далі у такому стані та подзвонив у поліцію. Інспектори, які прибули на місце події, застали там заявника і порушника. В останнього і справді були наявні ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, проходити огляд у встановленому законом порядку чоловік відмовився. Крім того, він не пред'явив охоронцям порядку документів на право кермування. На кермувальника патрульні склали протоколи. Учора в Ковелі близько 13-ї години патрульні зупинили автомобіль «Шкода Октавія», керманич якого в межах населеного пункту рухався зі швидкістю 91 км на годину. Щоб скласти адмінматеріал, поліцейські попросили чоловіка надати документи на право керування. А під час перевірки водійського посвідчення виявили, що його серія та номер належать посвідченню зовсім іншої людини. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу, адже за використання підробного посвідчення водія передбачена кримінальна відповідальність. За результатами 13-го всеукраїнського конкурсу «Я журналіст» серед 808 учасників робота старшокласників Вараської міської ради «Ватра» посіла друге місце у номінації «Відео». Привітали юних журналістів засновник конкурсу, представники колективу РаЕС та управління освіти.
Старшокласники Вараша, лідери учнівського самоврядування взяли участь у восьмому всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Цьогоріч його тема розповідає світові про незламність українців. У процесі підготовки відеоролика старшокласники зустрілися з представниками різних професій, зокрема енергетиками, волонтерами та освітянами. Спілкуючись із фахівцями, дізналися багато нової та цікавої інформації. Активісти висвітлювали стійкість жителів нашої громади та енергетиків, які своєю самовідданою працею зміцнюють Україну, стоять на варті енергетичної безпеки.
Ми подали відеопроєкт, який ми знімали та змонтували про незламність нашої громади. Ми запропонували людям, щоб зняти це відео про незламність Вараської громади, і вони погодилися з нами, ми задавали їм запитання, вони нам розповідали свої історії, такі питання, що ви тоді відчували. І люди, справді, яких ми знімали, вони відкривалися, вони згадували ці всі історії, і вони нам їх розповідали.
Підтримали дітей керівники управління освіти, міського центру дитячої та юнацької творчості і Рівненська АЕС, яка вже неодноразово ставала партнером подібних заходів. Працівники підприємства безпосередньо були задіяні до молодіжного проєкту. В ролику про перші дні повномасштабної війни були використані коментарі працівників станції. Зокрема, головний інженер РАЕС розповів дітям, як атомники відреагували на повномасштабне вторгнення.
Це дуже цікавий проект, тому що в наші непрості часи дуже добре, коли є така небайдужа молодь, яка займається тією справою, яка допомагає нашій країні саме перемогти. Це діти, які зростають, це наше майбутнє. Вони мають прийти і зайняти наше місце. І ми пишаємося тим, що така молодь у нас вже є.
Загалом на конкурс надійшло 808 текстових фото та відеоробіт з усієї України та 13 країн світу. Робота старшокласників Вараша отримала диплом другого ступеня в номінації «Відео».
Конкуренція була надзвичайно високою, але та робота, яка надійшла від Вараської міської ради старшокласників «Ватра», на загальному фоні дуже виділяється таким потужним командним духом. Я відчув, що тут є повне взаєморозуміння і поєднання зусиль Рівненської атомної електростанції, управління освіти, волонтерів, добровольців, військових, власне, самих старшокласників, творців роботи, їхніх наставників. Тобто люди разом об'єдналися, щоб показати, як Вараська громада у нинішній надзвичайно важкий час демонструє свою злагодженість, свою незламність.
Після оголошення результатів Віталій Голубєв приїхав особисто до Вараша, аби поспілкуватися з усіма учасниками конкурсу. Пишається молоддю та дякує усім за співпрацю.
Чим більше ми беремо участь в таких проєктах, тим більше ми розвиваємося, тим більше про нас знають, тим більше ми ділимося. Це досвід, який тобі не носити за плечима, який ти обов'язково будеш використовувати в своєму житті. Від даного проєкту тільки позитивні емоції. І вкотре хочу подякувати Рівненській атомній електростанції, що не байдужі до проєктів, не байдужі до дітей, не байдужі до освіти, до розвитку громади. А тільки разом ми можемо долати все. І тільки в єдності наша сила.
Тож разом, наближаючи перемогу, продовжуємо в єдності протистояти ворогу.
Волинянин став чемпіоном світу. Житель Ківерцівської громади Ярослав Окапінський – чемпіон світу з легкої атлетики серед паралімпійців у Франції. Спортсмен у фіналі на дистанції 400 метрів випередив представника Польщі та здобув абсолютну перемогу. Ярослав довів, що ця дистанція справді є його коронною. Тренує спортсмена тренер-викладач Волинської дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Андрій Рожок. У змаганнях, які проходять у Парижі, беруть участь 1300 спортсменів зі 107 країн світу. Україну представляє 31 спортсмен, серед яких і наш Ярослав. Вітаємо спортсмена та його тренера зі справді грандіозним досягненням. І на завершення: у Шацькому лісництві вирощують чистокровних волинських фазанів. Інкубатор та всі умови для цього створили ще 2 роки тому. Цьогоріч вдалося виростити вже 150 пташенят. Наступного року планують не менше. Для того, щоб вони добре почувалися, потрібне правильне харчування, достатньо світла, тепла та води. А щоб пташенята не пошкодили один одного, кожному одягають на дзьобик спеціальне захисне кільце. До слова, вирощування фазанів з яйця уже давно практикують лісівники Горохівщини. Там щороку народжується кілька тисяч фазанів. І на сьогодні це все. Дякую за увагу. Наші журналісти продовжують шукати цікаві теми, аби потім поділитися з вами, нашими глядачами, у наступних випусках новин. Я ж дякую за увагу і традиційно нагадую, що на YouTube-каналі «Новини 12» завжди можна переглянути як цілі наші випуски новин, так і окремі сюжети, які вам захочеться переглянути ще раз. Всім зичу вдалих вихідних і до зустрічі.